Дівчатка, якщо ви полюбляєте потужність та ніжність, то цей вібратор саме для тебе. В ньому два мотори, один в голівці, інший відросточку. Відросточок, ну, знаєте, так, гнеться, але не сильно. Так само і голівка. Він виготовлений із медицинського силікону, має 10 режимів вібрації. Два мотори працюють синхронно. Окремо не можна включити. Повна довжина його 24 см, та, що вводиться, 11, діаметр 3,6. Погляньте, як він працює. Він дуже легкий в управлінні і дуже добре нащупуються кнопочки, тому якщо ви будете доходити до самого піку, то ви можете добре їх нащупати і перемикнути собі режимчик. Є три режими вібрації та 7 режимів такого ритмічного малюночка. Видно вам? Тому, дівчаточка, якщо ви полюбляєте саме ніжність та потужність, він для вас.